Що якщо за 10 місяців отримав на суму 465 тисяч гривень, то відповідно потенційна є, ну, небезпека про те, що ми можемо не вкластися в суму 490 тисяч. Тому по програмі, те, що було передбачено 500, ми просимо збільшити на 50 тисяч до суми 550 тисяч гривень. І наступний напрямок, <clears throat> один із напрямків цієї програми, це є виплата матеріальної допомоги по 10 тисяч безвісти членам родини безвісти зниклих осіб. По 10 тисяч гривень ми виплатили на сьогоднішній день 30 особам на суму 300 тисяч, і саме і в бюджеті, і в цій програмі соціальної підтримки нашій передбачено лише 300 тисяч гривень. Тобто ресурс повністю використаний, тому вносячи зміни в програму паралельно і в бюджет на суму 60 тисяч гривень. У нас на сьогоднішній день є <clears throat> два не розглянутих звернення, або як не розглянутих, не виконаних, не забезпечених. Ну і я думаю, що потенційна така можливість ще 3-4 людини можуть бути до кінця року, тобто, ну, от 60 тисяч гривень.
Я вибачаюсь, а якщо вони залишаться до кінця року?
Ну, якщо залишиться, будуть у вільному залишку.
Не повернуться назад, так?
Абсолютно немає ніякої, ну, так, проблеми.
Програма надалі ж буде розроблятися знову ж на наступний рік.
Да, програма ця була розроблена на 2 роки, на 24-25 рік, тому в листопаді буде винесено проект програми на слідуючий період, 26-й, можливо, 27-й рік. Ми ще радимося, чи на 2 роки, чи на один рік. Я думаю, що на 2 роки так більш, ну, ефективно для нашої роботи, <clears throat> для розуміння того, які перспективи щодо виплат і інших організаційних моментів. <clears throat> Тому одразу виноситься схвалення на виконавчий комітет, а потім вже на сесії, я думаю, на грудневу сесію будемо проект цієї програми виносити. <clears throat> Ну і хотів би додати те, що на бюджетній комісії ми звертаємося з проханням до цієї справи, не до програми, а до бюджету внести зміни, збільшивши видатки, які програмою передбачені, але бюджетом не виконані. Для прикладу приводжу. Виплата допомоги на лікування військовослужбовцям, які отримали поранення, захворювання, травми, контузії під час проходження військової служби. Програмою нашої з вами на рік передбачено 800 тисяч гривень. Бюджетом передбачено 500 тисяч гривень, на 300 тисяч менше. А станом на сьогодні ми виплату провели 60 особам на суму 487 тисяч гривень. Тобто залишився фінансовий ресурс, той, який виділений бюджетом, 13 тисяч, я думаю, цього недостатньо на 2 місяці. Тому пропозиція хоча б в мінімальному розмірі 50 тисяч добавити. Думаю, що 50 тисяч вистачить для того, щоб ми могли вільно, ну, забезпечити тих людей, які звертатимуться за такою матеріальною допомогою. Ну і крім того, ще є питання, ви знаєте, що <clears throat> платиться допомога на поховання і на встановлення пам'ятного знаку. Так от, на поховання достатньо і в програмі, і в бюджеті кошти, а на встановлення пам'ятного знака просимо в бюджеті додати 25 тисяч гривень. Тому так, воно підтримано вчора на бюджетній комісії, оці всі чотири напрямки, вони підтримані. Тепер щодо іншого напрямку. Хотів, щоб ви, ну, теж детально вивчили і зрозуміли проблематику цього моменту. 27 серпня за ініціативи членів родин загиблих ми внесли зміни до цієї програми і назвали один із напрямків для її реалізації – це виплата одноразової допомоги на встановлення меморіальних дошок у навчальних або інших закладах в разі відсутності навчального закладу. Це була ініціатива безпосередньо самих батьків чи членів родини загиблих. Зокрема, була така ініціативна група, це щодо Олени Карпець, це із Берестівки Зеленський, і інші люди долучилися, які буквально після нашого рішення. Коли ми 27 серпня прийняли зміни до цієї програми, ми прописали можливість надання матеріальної допомоги на встановлення такої дошки кожному по 10 тисяч гривень. Але, включаючи питання у цю програму, ну, бюджету тоді не було включено ці видатки. Якщо в програму ми внесли 100 тисяч гривень, то у бюджеті жодної копійки не було передбачено. І коли люди почали писати письмові звернення, додавати пакет документів, той, який передбачений порядком, який є додатком до цієї програми, що там, ну, відповідні всі матеріали для того, щоб ми змогли виплатити цю одноразову допомогу. І на раду звернулося 4 особи, які, ну, в раду звернулися в письмовій формі, потім неодноразово звертаються і до керівництва, і до нас, і до редакції, до речі, звертаються з тим, що рішення прийнято, але воно ніяким чином не організовано. Тому розуміння того, що прописати в програмі, а в бюджеті не передбачить, це просто дасть людям якусь таку, ну, надію, яка Взагалі не виконують. Тому сьогодні ми пропонували вчора на розгляді на бюджетній комісії, хто з вас був присутній, пам'ятає про це, ми пропонували все-таки ті 100 тисяч гривень, які передбачені по цьому напрямку, включити в бюджет. <clears throat> Виникло ну, ряд думок, ініціатив інших, ніж та пропозиція, яка поступила від членів Ради старшин. Ми з ними зустрічалися, з їхньою ініціативною групою. Більше десятка чоловік тут в цьому залі не було. Ми їм пропонували різні варіанти. Вони чомусь так, ну, активно зупинилися на тому, що так саме по прикладу тієї меморіальної дошки, яка встановлена в нашому ліцеї на Петраша Євгена, от по типу того і зробити для дітей. Чи не зробити, а вони вже самі, бо це буде матеріальна допомога, а вони вже самі власноруч. Потім ми прописували у порядку. Дивіться, ми коли внесли зміни до програми у серпні місяці, ми написали порядок виплати. Але для бухгалтерії є проблема в тому, що виплата на цільова, а нема порядку встановлення. Тому на цю сесію ми пропонували ще окремий порядок до цієї програми про порядок, ну, розміщення цих меморіальних дошок, прописали, що вони розміщені, можуть розміщуватися в навчальних закладах, у разі відсутності навчальних закладів, у закладах культури або в закладах, де взагалі нічого немає, є такі села невеличкі, там, де можливо в старостинському, в адмінприміщенні старостинського. Ну і на бюджетній комісії виникли різні ідеї, розуміння того, що можливо це можна замінити інтерактивною дошкою, і з тим, щоб можна було побачити інформацію про кожного, як це, щоб було видно цю інтерактивну дошку, так як вони висловили своє побажання, те, щоб це було безпосередньо у них в селі, ну, щоб можна було, щоб, ну, якийсь елемент патріотичного виховання серед діток, через це акцент зроблений на навчальні заклади. Ну, Ірина Іванівна, директор нашої Либодонського ліцею, вона наголосила на тому, вибачте, пожалуйста, що взагалі в перспективі навчальні заклади вони будуть закрито. Що доступу туди, крім учасників освітнього процесу, ті, хто отримують освітні послуги, ті, хто надають освітні послуги, ну, взагалі в перспективі не планують. Там буде відповідна охорона, буде так. Тому якось, ну, раціональності доцільності встановлення у приміщенні не зовсім це, ну, Чи раціональні, чи як. Можливо, це передбачить десь поряд із приміщенням, можливо, десь.
На фасаді, якщо
І все воно розтеклося, тому не знаю, дивіться, хочемо, ми зараз можемо підтримати той порядок, хочемо, не можемо, але бюджетна комісія не підтримала виділення коштів. 100 тисяч гривень ми пропонували, то бюджетна комісія не підтримала. Ну, це таке коротко.
Ні в грошей нема, просто балачка.
Все, по 120 питання.
Ні, якщо, дивіться, я вважаю, що якщо є ініціативна група, це їхні родичі, це їхні, то вони мають повне право на своє бачення. І, ну, людям це болить. І те, що буде, ну,
Ну їм треба запропонувати оцей варіант поряд.
Ми їм пропонували різні варіанти, ми з ними обговорювали ці питання.
і це не було. Так же, якщо воно буде десь у школі раніше була піонерська кімната, і там
Габіч ми їм приводили для прикладу Роман Габіч.
Так а в школі не можна, що біля школи, ну, на стіні.
Ні, на фасаді.
хоч і в школі якийсь куточок патріотичного виховання воно буде, і там
Ні, так нікого не пускатимуть, батьки те саме.
так для дітей.
А, чисто для ні.
Так там ж ходять і рідні, можна зайти.
На рідні, в кожному селі ж є такий меморіал, і рідні туди несуть і квіти, і все. А оця дощечка, що такий то чоловік навчався в тій школі.
Ну, дивіться, ми в порядку.
То я не знаю, я...
Вести роз'яснювальну роботу.
Тут за що питання, чи дошка, у нашому розумінні дошка, чи інтерактивна. Тут
Тут мається така робота.
Ні, це мова йде про меморіал.
інтерактивна машина.
Люди включати. От якщо зробити...
Та що її включити, і хай постійно, хто підійшов, почитав, ну це не тільки.
Як вона буде постійно працювати.
Так це буде десь вставлено на вулицю, так?
На фасаді приміщення.
Ну на вулиці треба, на фасаді, щоб не все.
А, ну я не
Ну якщо таке, якщо це можливо, такий варіант.
Ну, дивіться, якщо
Якщо рідні не будуть.
Так у школі ж
рідні,
Так, да.
Вчора говорилося про те, що щоб не перетворювати освітні заклади і заклади культури у кладовище.
Ну, кладовище там.
Ну, це правильно. Це правильно. Інтерактивна дошка буде на фасаді розміщена. В Липоводолинському ліцеї є накриття таке на вході в школу.
Ну ні, якщо мова йде про інтерактивну дошку, то це вона буде десь в одному місці, це не буде в кожному селі. Щоб встановлювати одну...
Ні, я говорю за освітній заклад, за Липоводолинський ліцей конкретно, я ж розумію це.
А.
там, де, мабуть, інтерактивна дошка, там, де, ну, саме більше люди проходять, так.
Ні, ну питання стоїть в освітніх закладах.
Ну, зокрема, родина Зеленських, коли ми обговорювали, вони ні, вони прийдуть, щоб це було в Берестівці, щоб, ну, щоб було, ну, біля тих, ну,
Ні, ну рідні хочуть правильно.
Ще відділ громади.
Одні хочуть пересісти, другі на село хочуть.
Відділ освіти, він в приміщенні відділу культури. Ми все в одне. У нас на стіні відділу культури буде ця доска. Вже там гроші виділені, ми її замовили.
але це вона буде тільки в Синівці, не в Капусті.
Да, тільки в Синівці.
А якщо родини просять, ну вони так.
Ну так не можна ж кожній родині тільки Да, тут питання в тому, що да, от, але їх пам'ятки пороблені в кожному населеному пункті.
Відстраювати Під кожну родину, при всіх побаченнях.
Угу. А інтерактивна тільки у громаді, в основній громаді, там, де от у центрі, да, ну, виходить, у нас відділ культури буде як в центрі вже.
У центрі.
І оце у нас велика буде така.
Людмила Василівна, хороша ідея, я розумію, але тоді взагалі мову про одноразову допомогу по 10 тисяч на оті, тоді взагалі її не вести. Тоді вести на один якийсь такий, ну, момент, і взагалі тоді допомога при чому? Тут буде все одно тоді селищна рада, тоді, ну так же, так?
Ну так, да, для цього ж ми депутати є. Я знов порівнюю з Синівкою. Там такої допомоги нема. Там 5 тисяч, наприклад, одноразово, 5 тисяч виділили і все.
Так, так, так.
А на дошку вони на минулому сесії ми, ну, депутати виділили, замовляємо просто, дуже воно, до 100 тисяч вона виходить.
Фотографії пані, на що воно поїдеш, фотографія пам'ятник. Ну, в кожному селі зараз фотографія, мільйон.
Ні, це дорого для кожного, якщо для кожного села,
12 старостинських осіб.
це ні, це велика. А в центрі одну велику.
Ну, коли вивчали питання, то оця меморіальна дошка, яка, ну, просто із фото і з певним тим, вона десь вкладеться в 10 тисяч. Якщо її виготовляться, ну, замовляючи в якогось суб'єкта господарювання, то вона вкладеться в 10 тисяч. Через те тоді в серпні місяці така ініціатива і була. Її просто, можливо, мало хто звернув на увагу на це питання, але тоді дискусії якби такої не виникло. Виникло зараз, коли ми розглядаємо питання виділення коштів і вже затверджуємо порядок, щоб мали розуміння, щоб був уніфікований підхід і в Берестівці, і в Панасівці, і в Лисій Долині, і в будь-якому селі, якщо вони, їхня ініціативна група, вони все-таки наполягають, щоб таке було десь у них у тому населеному пункті, де саме його
У селі. У все.
Ну, третій взяти Лучку садочка нема, школи нема.
відділ знаходиться.
Люди в основному приходять тільки в сільську раду.
Да.
Знаєте, у сільській раді там.
Правильно, я теж це у них обговорив про те, що, ну, якщо нема навчального закладу, у Сухій Груні також, закритий навчальний заклад, там є люди, які загинули, так само і по Лучці, то йде розміщ. Ну, зупинив на тому, що прописати через кому, що це можливо заклади культури і адмінприміщення
Староста.
Та ну, ще той раз на сесії ж балакали, що можна.
старостинського. Да, да.
З московського вже собаку нема, так можна у музей там чи десь.
Да.
А можна я слово скажу? Ми дійсно над цим питанням дуже довго обговорювали.
Да.
У кожний відділ заходили, і з батьками загиблих говорили. Дійсно, вони хочуть дошку цю. Але ж, щоб виникло цього питання вчора на бюджетній комісії, коли мова зайшла про квіти, бо нестимуть квіти, квіти. І тоді оце дійсно воно перетвориться на кладовище. Того й прописали, ніяких квітів, ніяких горшків, бо це діти. Когось хтось штовхне, упаде горщик на дитину. Я ще в школі робила, всі нам заборонили ті горщики ставлять і на шафи, все, бо це діти, розумієте, це діти. Так само в коридорі, хтось поштовхне, те розіб'ється, оті все. А от дошка, оце воно є, вони бачать. Це шана і так далі.
Але зробили, що через ті квіти і через оте, тоді давайте не будемо розглядати цих дошок пошани. Ну тому,
Ну, бачите, в центрі меморіалу вже є, і туди несуть квіти.
Да.
А якщо балакати, ну, ще,
А як заборонить, якщо людина прийде і принесе квіти?
да, ніяк не заборонити.
Як ви забороните? Ви не забороните.
ну, от іменно. А тому так і начало завтра і прописали.
І хоча вона закритого типу школа, прийде бабуся, скаже, мене тут внук навчався, я піду, і ви їй нічого не забороните. Вона на це має моральне право і не тільки.
Так.
Ну, і що тепер робити? А школи на кладовище перетворюємо, дійсно будуть квіти нести і все так. І більше закриті заклад і не мають права на це. І коли він буде відкритий, ми ж не знаємо. І того отак і наразилися. І тому оцей варіант. Чи він підійде, ми буквально в понеділок, вівторок зберемо родини загиблих, і ті, що зверталися, будемо знову з ними обговорювати, пропонувати ці
Ну так, треба балакати рішення.
Ото я думаю, це буде правильний вихід, коли ви ще їх два зберете,
варіанти. Ще раз беремо, да,
Тут
понесіть до їх.
будемо обговорювати.
тільки буде питання, що ті скажуть у Берестівці нам, ну це поки одні такі, да, що в Берестівці, а ті, може, всі в Липовій долині.
Покарати.
Ну чого, ті шелку, я думаю, вони скажуть у Берестівці встановити. Це ж тільки Зеленський, а всі другі вони підуть.
Ну, де встановлять в одному населеному пункті, тоді всі почнуть думати
Так я ж і кажу, що ну, вони так само хочуть положення про почесного громадянина селища. Ми дуже, щоб його робити, це або всі вони почесні, бо вони всі загинули, або ніхто, розумієте? Як серед них визначити, от і вам зараз я дам завдання, зробіть мені це положення, я вам тільки подякую.
Ну, або усі, або
Так я ж і кажу, ну.
Так, якщо одного тільки назначить, підуть усі.
І того ми всі відписуємося, тому що ми вивчаємо положення інших старостатів, інших регіонів України. Розумієте, це час перечитати і передивитися, підійде воно нам чи не підійде. Я ж кажу, вже ще
Значить, тоді відкладається питання, поки поговорити з ним, а тоді будемо.
Я не пойму, в чому суть.
да, в понеділок вівторок ми будемо їх, це вплоть до того, що я сьогодні до обіду буде час їх дозвонювати, говорити, що вони надіялися, що ми виділимо, що вони це будуть робити.
Давайте тоді яке рішення приймаємо?
Та не ж місце ви ті 10 тисяч героїв
Давайте підтримаємо.
Хай поговорять, він задасть
поставити. Ну, таке.
Давайте підтримаємо.
питання.
Вивчити так, винести на наступну сесію.
Його ставиш.
Та в чому?
Ну ви чуєте, що кажуть, якщо буде таке
Підтримаємо бюджетну комісію і це питання вивчити з батьками загиблих.
Однозначно всередині ні. Чого не приліпити її на школу? Хоча ж у Берестівцю, він ходив в Берестівську школу, яким він боком до цієї Липівської школи?
Да.
Той Зеленський все.
до чого тут починаємося гроші?
Ну така, а як воно виглядить оце? Поставить пам'ятник, це нам дорого, треба один на всіх, давайте приліпимо під Липівською школою. Хотять батьки, він ту школу ходив, вони туди ходять. Табличку наружі, всередині однозначно не треба, бо буде і квіти буде, і все буде, заходити не можна. Ну так воно є, правда, кладовище.
Ну я теж так буду.
Чого не наружі його причепить і кожному окремо?
Дивіться, по цьому порядку який ти не за те
Ну що вони не заслужили тієї таблички? Чи треба всіх липою на одну причепити, чи що?
У цьому порядку, який ми прописували,
Чи інтерактивну, чи такі дошки.
Да,
ми не говорили, чи вона буде в чи на. Тобто ми свідомо підходили, що можливо є такий варіант, що буде, що можливо це не всередині, а в наружі буде. Але ну, зупинилися на тому, що ну,
Просто як школи немає, куди їх кріпити? Школа не працює.
В центрі села в кожному є сквер, поставить його кам'яний, не просто фотографії.
ну я теж за таке, як Віталій Іванович, щоб дошка була хоч в школі, якщо согласні, що квіти не на дітей приходять, чи на наружі школи.
Я думаю, що давайте якесь рішення підтримати те, що по фінансах бюджетну комісію, а насчет цього, щоб ще раз вивчити і винести на слідуючу сесію.
Да, ще раз вивчити, да, бо дійсно питання.
Хто за це, прошу голосувати.
Вони вже в нашу школу зустрічатися.
Проти, утримався, приймаю.
Дійсно, була
Якщо вже вони скажуть, що оці доски, так як вони заплановані, то вже нікуди не дінемо, будемо виділяти гроші надалі те саме. А за цю інтерактивну тоді це або ще це треба.
У перспективі.
Так.
Це буде за
давайте невеличкий інформаційний підсумок. Тоді, дивіться, загальний об'єм фінансового ресурсу, який передбачений для усіх додаткових витрат, становить 300 тисяч. 100 тисяч із них на оцю меморіальні дошки і 200 тисяч на виплати тих допомог. Тобто ви також підтримуєте 200 тисяч, а 100 тисяч для того. І тепер ще один момент. Ну, скажімо, давайте, про що йде мова слідуча сесія? Ні, не на слідучу сесію, я про це поясню, щоб не було ніяких зауважень, тому що програма розроблена на 2 роки, 24, 25.
На наступний
Рік.
Да, наступний рік, вже коли буде рік.
А 24-й, 27 рік.
Так, да. Все,
От одне уточнення, чи я прочухав 50 тисяч, 60, 65 на реабілітацію, чи 5.
Оце я сказала, 490, так, використано 465.
Добрий день. 87, 487.
487.
Так.
Дивіться, там де 400, там де по 5 тисяч гривень, виділено 490, виділено, використано 465, залишилось 25 тисяч.
Ні, на лікування 65 же ж є збільшувати, чи 50? Бо
Давайте проголосуємо, бо вже зараз буде починатися сесія. Євгеній Юрійович.
Так, хто за те, щоб підтримати по фінансах бюджетну комісію і питання з дошками?
І питання внесення змін до програми.
Хто проти?
А з досками перенесли до вивчення.
Утримав. Що?
З досками перенесли до вивчення.
Не наступну сесію, а того року.
Так.
Тоді у проекті рішення до цієї програми, то це буде вже порядок, його просто вилучити. Так?
Так.
Да.
Це порядок. Добре.